Ви коли-небудь бачили мурах? А помічали, що у них немає хвилини спокою, і вони часто знаходяться в швидкому темпі? Школа як мурашник, і тільки переступив її поріг, вчитель потрапляє в світ шуму, гамору і роботи. Я вчитель початкових класів, який в педагогіці 34 роки. Працюю за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України» п'ятий рік. Доброго дня, шановні колеги! Хочу сказати декілька слів, чому я стала вчителем. У житті кожної людини виникає питання, яку професію обрати. Моє бажання стати вчителем зародилось завдяки моїй першій вчительці. Марія Петрівна була для мене зразком. Я в усьому хотіла бути схожою на неї. Бо бачила, що вчителька не лише навчає нас, а й живе нами, поділяючи радощі й смуток. На все життя запам'яталась моя перша вчителька. Її мудрий голос, тепла усмішка, лагідні очі. Мабуть, тому саме я й стала вчителем, розуміючи, що праця має бути за покликанням. Тобто така, яка відповідає природним нахилам людини і приносить їй насолоду. Якщо людина розпізнає свої здібності і відповідно до них вибере собі працю, тоді вона буде щасливою. Щоб робота стала джерелом радості, користуюся правилами життя Григорія Сковороди, українського письменника і філософа. Навчання понад усе. Не зраджувати своєму покликанню, уміти помічати щастя тут і зараз, уміти пізнати себе. Я вважаю цей фах творчим, завдяки якому можна надихати інших. А найголовніша причина, чому я залишаюся вчителем, це любов до дітей. Вони щирі, відкриті і зі світлою душею. Немає нічого приємнішого, ніж посмішка дитини, якого ти чогось і чомусь навчив. Моє педагогічне кредо – дорогу підкорює той, хто йде. Мета проєкту – навчити дитину бути успішною в школі та дорослому житті, навчити радіти життю.
Сутність проєкту полягає в ненасиченні дитині поглибленими знаннями, а у набутті нею, перш за все, необхідних навичок роботи з інформацією, аналізу, гнучкого творчого мислення, самоконтролю та самооцінки, розвитку пізнавальних процесів, сприйняття, пам'яті, мислення, уяви й уваги, розвитку якостей особистості школяра, наполегливості, працелюбності, організованості. Формування ключових компетентностей здійснюється під час реалізації принципу ціннісного насичення кожного уроку, ранкових зустрічей, навчальних предметах. Проєкт «Інтелект України» відрізняється від інших освітніх програм тим, що у проєкті зміст визначається на засадах STEM освіти, що характеризується збільшенням годин і поглибленим вивченням математики, фізики, хімії, географії, біології та іноземних мов. Наразі в педагогічній науці визначено пріоритет використання методів, які спрямовані на формування здатності учнів робити самостійний вибір, пов'язувати вивчення з практичним життям, враховувати індивідуальність учня. Це завдання стосується і системи оцінювання. Для ефективного впровадження формувального оцінювання використовую стратегії критичного мислення. На етапі цілепокладання та на етапах аналізу результатів та узагальнення використовую стратегії «Знаємо, хочемо дізнатися, дізналися», дерево передбачень, асоціативний кущ тощо. Умовою реалізації формувального оцінювання є зворотній зв'язок, який дає інформацію про те, як відбувається процес навчання, про досягнення та проблеми учнів з метою їх подальшого поступу. Для зворотнього зв'язку підбираю ось такі прийоми рефлексії: рефлексивний екран, прийом 5 пальців, листки самооцінювання та взаємооцінювання. Найбільш популярним є оцінювання на основі портфоліо. Воно допомагає створювати ситуацію успіху. Навіть незначне досягнення надихає дітей. Батьки запропонували орієнтовні рубрики. Я сприяла максимально самостійній роботі учнів над укладанням портфоліо. Діти самі докладали певних зусиль до його формування. Організація навчальних осередків здійснюється для забезпечення дослідницької діяльності дітей, формування самостійності. Дітей вчимо правилам поводження з предметами та навчальними матеріалами, які містяться у класі.
Встановлення правил є однією з відмінностей традиційного і сучасного класів. Під час обговорення правил важливо враховувати правила, які пропонують самі діти. Під час проведення ранкової зустрічі відбувається розвиток важливих навичок дітей, серед яких навички спілкування, академічні й соціальні навички. Сприяє створенню у класі позитивного настрою та позитивній поведінці. На стінах розміщені наочні матеріали, присвячені темам, які вивчаються в цей час. Одним із найважливіших куточків є виставка дитячих робіт, яка допомагає дітям демонструвати свої таланти, розвиватися. Світ очима дітей – найулюбленіший освітній осередок. Ігрова зона представлена конструкторами Лего, пазлами, настільними іграми. В осередку вчителя є все необхідне для роботи – ноутбук, шафи для зберігання дидактичного матеріалу, а також мої нагороди та нагороди класу. У 2019 році наша школа долучилася до міжнародної програми з формування м'яких навичок, соціально-емоційне та етичне навчання. Щоб навчитися враховувати інтереси інших та приймати складні етичні рішення, учнівство мусить уміти потурбуватися про себе. Емоційна грамотність дає учням змогу відійти від реактивної та імпульсивної поведінки, якою можна нашкодити собі та іншим, та наділяє їх спокійним розумом для прийняття адекватних рішень. У 2018 році нас обрано до участі в четвертій хвилі програми підтримки освітніх реформ в Україні «Демократична школа». Дана програма покликана допомогти демократизації освітнього середовища та розвитку громадянських компетентностей. Виховна робота з класом має не менше значення, ніж навчальна діяльність. Діти з великим задоволенням приймають участь у позакласних заходах, але цьому передує кропітка робота. Учням класу дуже подобаються класні години, різноманітні турніри, проєкти, спортивні змагання, вікторини. Вони завжди із задоволенням беруть у них участь. Основні напрямки виховної роботи – взаєморозуміння, творчий підхід, патріотизм, толерантність, розвиток особистості, формування учнівського колективу. У своїй діяльності керуюся педагогікою партнерства, в основі якої спілкування, взаємодія та співпраця між учителем, учнями та батьками. Адже ми об'єднані спільними цілями та прагненнями. Проводжу з батьками індивідуальні консультації, приймаємо участь у благодійних акціях.
Своїм досвідом ділюсь з колегами на педагогічних радах, у творчих лабораторіях. Співпрацювала з колегами над створенням методичних кейсів, які були представлені на міжнародних 10-й, 11-й виставках «Сучасні заклади освіти» в номінаціях «Підвищення професійної компетентності педагогічних працівників в контексті STEM освіти та STEM навчання як освітній ресурс 21 століття». З метою підвищення педагогічної майстерності займаюся самоосвітою, підвищую кваліфікацію в Інституті післядипломної практики міста Миколаєва. Щороку проходжу курси вчителів, які працюють за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України». Однією з процедур в українській освітній системі, яка має допомогти виявити найбільш талановитих педагогів та мотивувати їх до постійного професійного вдосконалення, є сертифікація педагогічних працівників. У 2021 році була учасником сертифікації. За результатами експертного оцінювання професійних компетентностей отримала 140 балів зі 140. Успішне проходження сертифікації зараховується як проходження атестації педагогічним працівником, а також є підставою для присвоєння йому відповідної кваліфікаційної категорії або педагогічного звання. Також педагогічні працівники, які отримали сертифікат, отримують щомісячну доплату в розмірі 20% посадового окладу ставки заробітної плати. Крім цього, мала змогу після проходження відповідного навчання стати освітнім експертом. Брала участь в сертифікації вчителів 2022. Також була включена до складу комісії Департаментом акредитації та моніторингу Державної служби якості освіти України з визначенням порового балу за результатами вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації 2022 року. Можна сказати, що вчитель створює майбутнє країни, тому що від його праці багато в чому залежить різнобічність розвитку знань молодого покоління, його переконання, світогляд, моральні якості. Справжній вчитель не перестає здобувати нові знання все життя, бо педагогіка – це наука, яка не стоїть на місці, це постійний рух, тільки вперед, у ногу з часом. Творчий наставник завжди використовує в викладанні сучасні та цікаві методи та прийоми, відвідування різноманітних семінарів, курсів та майстер-класів – ще одна складова цієї професії. І яким шляхом піде далі Україна, залежить від учителя. Розум учителя, оптимізм, його знання і вміння, наполегливість, енергійність, активна життєва позиція – все це допоможе учням визначитися в майбутньому. Отже, бути вчителем – то великий дар і велика відповідальність. Бо ж усе найкраще в житті від батьків і вчителів.
Що посієш, те й пожнеш, гласить народна мудрість. Якщо сіємо розумне, добре, вічне, то й отримуємо позитивні плоди власної діяльності. Дякую за увагу!